Вітаю вас, шановні колеги. <clears throat> Зараз у нас піде мова для тих, у кого на Google класі є готові курси, і ці курси ви бажаєте розмістити у вигляді оголошень про проведення уроків на офіційній платформі нашого ліцею на електронному журналі Всеосвіти. Якщо ми з точки зору учня глянемо на наш ресурс Всеосвіта, ми побачимо, що уроків у нас у четвер всього два, у п'ятницю взагалі один, у понеділок раз, два, три уроки, тоді як реальне, реальний стан трошки інший. Реальний стан у нас від шести до восьми уроків кожного учня. Це тому, що ви свої оголошення про проведення уроків на ресурсі не розмістили. На допомогу вам це відео і створюється. Отже, ми маємо готовий курс з якогось предмету. Припустимо, це буде алгебра. Не будемо довго думати. Алгебра це буде у нас. Це у нас буде алгебра, і ми бажаємо свої уроки алгебри, які на Google класі у нас готові, перемістити дуже швидко і з мінімальними затратами праці у вигляді оголошень на платформу Всеосвіта. Зрозуміло, що на самій Всеосвіті розміщувати дозволяється лише ті уроки, які є на ній. Як же нам зробити, щоб поменше працювати, а побільше уроків розмістити, і ми за їх допомогою зможемо легко довести, що ми їх проводили? Послідовність дій. Ось я такий Іванов Іван Іванович, викладач алгебри в Покровському професійному ліцеї.
Групі. У нашій тренувальній групі я є класним керівником. Всі дії, які я зараз описую, прошу вас спершу провести на тренувальній групі, а вже потім застосовувати до конкретних реальних груп, щоб нічого не порушити у журналі. Дякую за розуміння. Найперша моя дія – я шукаю, із чого зробити свій урок. Я зробив спеціально для того, щоб полегшити вам життя, шаблон уроку. Користуючись цим шаблоном, ви можете зробити е, свій шаблон, дуже швидко його копіювати, мінімально змінювати, і весь ваш курс у там, тридцять, сорок, п'ятдесят уроків перенести на всеосвіту приблизно години за дві. Десь так. Як це робиться, ми зараз і розглянемо. Е, а зараз слід запам'ятати назву уроку. Назва така, ну, незвична, щоб її було легко знайти. І ось він я, Іван Іванович, який бажає цей урок розмістити. Клацаю інструменти педагога, уроки. І бачу, що мої уроки порожні. Жодного уроку в мене немає. Розміщувати нічого. Я повертаюсь до бібліотеки уроків. І назву, яку ви тільки що побачили, вже тренувальний урок один, вводжу. Шукаю. Десь тут вона повинна бути. Ось вона. Урок тренувальний відкритий, вільний до доступу. Він безплатний, щоб ви чого не подумали. Тренувальний урок один відкриваю і клацаю на назву «Створити урок на базі цього». Підтверджую, що хочу створити урок і додати всі блоки. Ось це тепер уже мій особистий урок. Він уже буде в моєму профілі. Послідовність дій із цим уроком. Нагадаю, що розмістити я хочу із свого курсу п'ятнадцятий, припустимо, урок. Це у нас урок алгебри. Раз це у нас урок алгебри, то, клацнувши на слово «редагувати», я повинен сказати, що це у нас алгебра. Доцільно раджу вам на початку уроку вводити номер. У вас не один урок, у вас їх тридцять, сорок, п'ятдесят. І за номером його знайти буде легко. п'ятнадцятий урок я розміщую. п'ятнадцятий алгебра. Доцільно також вказати, який це курс.
п'ятнадцятий урок алгебра, третій курс. Тему нашого уроку раджу також вказати, бо номера уроків за різними потоками у нас можуть бути різними. Тоді ви зорієнтуєтесь, чи той урок це, чи не той, за самим, за самою назвою. Як вона у нас називається? Фізичний практикум номер два. Отак я його і називаю. Ви можете не користуватись цим моїм, цими моїми порадами по назві уроку, а просто назвати так, як подобається вам. Як ви вважаєте, його буде легко знайти. Раджу також додавати папку. Третій курс, алгебра. І це вам допоможе легко знаходити потрібні уроки, коли їх стане багато. Отже, ми маємо п'ятнадцятий урок з алгебри для третього курсу. Ось його назва цього уроку. І він доданий до папки третій курс алгебри, яку ми створили. Це все правильно, і ми зберігаємо наш урок. Тепер треба його наповнити. Клацаємо «Редагувати». Не забудьте це зробити. Клацаємо «Редагувати». Отут, де у нас теоретичний блок. Редагувати. Якщо бажаєте, це можете змінити на свій смак і розсуд. А ось це ось уже ваше посилання на вашу особисту кімнату Zoom. Зараз тут посилання на фізику, на кабінет сорок п'ятий. Ви повинні змінити на свій кабінет. Ось наш офіційний сайт, і у розділі дистанції ви знайдете номери і посилання на свої кабінети. Вони ось тут. Ми говоримо про те, що це у нас алгебра. Я клацаю на кабінет Світлани Валентинівни правою клавішею і обираю «Копіювати адрес ссылки». Повертаюся на свою всеосвіту. Ось наша красива картинка із зумом. Трошки недалеко від неї значок скріпочки і слово посилання виникає, коли на нього навести. Клацаємо. Верхню частину всю стираємо. Вона не потрібна, це фізика. А ми вставляємо те, що нам потрібне, що ми тільки що скопіювали. Алгебру. Вставити. Тепер ось це посилання, клацнувши на нього, учні будуть заходити до кабінету алгебри. Далі. Ось це посилання, щоб ідентифікатор конференції, може бути запитане у учнів, коли вони заходять. Тому ми додатково правильний ідентифікатор для алгебри Вставляємо сюди. Те ж саме з паролем. Пароль з фізики прибираєте. Пароль з вашого потрібного вам кабінету додаєте. Можете його якось виділити, там, розцяцькувати, жирним зробити, підкреслити. Це, ну, на ваш смак, як хочете. Обов'язку такого немає, це вже ви своїм дизайном займаєтесь. Головне, щоб вони були правильними. Ідентифікатор ваш, пароль для входу ваш і е, посилання на кабінет Zoom ваше. Це ви робите один єдиний раз. Коли створюєте на підставі мого, створюєте свій шаблон. Самостійна робота після відеоуроку. У мене тут красива картинка з назвою фізика. Можете свою якусь ставити. Вставляти картинку ось тут можна. Додати зображення. Я його хочу змінити так, щоб воно вело на мій урок номер п'ятнадцять, який у мене розташовано на Google класі. Мої дії. Я клацнув на картинку, виділив її. І знову на ось це ось, на значок скріпки, на посилання клацаю. Зараз він веде на фізику. Це вам не потрібно. Вам потрібен ваш п'ятнадцятий урок. Вам його не потрібно навіть відкривати. Ось тут три крапочки клацаємо. Скопіювати посилання. Повертаємось на Всеосвіту. Старе посилання прибираємо. Вставляємо те, що ви тільки що скопіювали. Вставили. Зберегли. Цей урок тепер буде відповідати п'ятнадцятому уроку алгебри третього курсу, і назва теми уроку ось така. Можете якусь свою систему для назв уроків придумати, це вже ваша власна справа. Я раджу таку, а там уже на ваш розсуд. Ми повинні відкрити свій урок, щоб його бачили. Ось сюди клацаємо. Зберегти зміни. Є. Зберегли зміни. Тепер серед моїх уроків, коли класнемо повернутися до моїх уроків, ми цей урок уже бачимо. Але ж нам ще шістнадцятий потрібно. Як це зробити? сімнадцятий, двадцятий, сороковий. Клацаємо на цей урок. Обираємо «Створити урок», «Створити урок», так, редагувати. І пишемо, що це урок уже шістнадцятий. І це у нас, шістнадцятий це у нас хто? Фізичний практикум номер три. Фізичний практикум, але вже номер три. Додаємо його знову ж таки до нашої папки. Додати папку і плюсик ось клацаємо. Додали до папки і пишемо «Зберегти».
У змістовому блоці клацаємо «Редагувати». Нічого не чіпаємо, крім ось цього нашого красивого рисуночка і посилання, яке вже не те, що потрібно. Це на п'ятнадцятий урок посилання, а ми клацаємо «Копіювати посилання шістнадцятого уроку», старе прибираємо, нове вставляємо. Вставити, зберегти, відкрити. У вас уже два уроки. Якщо перший урок, який ви вводили, зайняв десь хвилин шість-сім, то другий урок менше хвилини. Тому я кажу, що ваші курси, які ви зараз ведете на Google класах, перенести сюди дуже легко і швидко можна, користуючись ось цим шаблоном, який я спеціально з цією метою створив. Ну, наштампували ми уроків на Всеосвіті ось таким швидким способом, як ними користуватися. Клацаємо, ми хочемо розмістити ось цей урок, п'ятнадцятий. Клацаємо. Тренувальна група. Обираємо її. Алгебра. Бо це урок алгебри, я нагадую. Клацаємо. Згортаємо підказку. І ось вона наша алгебра. Тренувальна група. Я хочу розмістити його на понеділок. Ні, я хочу його на середу розмістити. Клацнули. Клацати, звертаю увагу, потрібно на саме число. Ось. тринадцять, дванадцять, там, двадцять три. Ну, яке ви вважаєте потрібним для розміщення цього уроку е, за вашим календарно-тематичним планом. Клацнули на число. Клацаю я на число. І обираю «Видати завдання з бібліотеки». Ось воно ваше завдання, яке ви хочете видати. Внизу тут є таке «Призначити урок». Класнули. Все. Завдання видане. Я хочу додати наступне завдання. Повертаюся, тобто шістнадцятий урок. Повертаюся до своїх уроків, обираю шістнадцятий плюсик, групу, в якій я хочу його дати, предмет, в якому цей урок розміщений має бути. І знову я вже тут. І хочу тепер на двадцять третє дати. На циферку двадцять три клацаю, видати завдання з бібліотеки, і ось він, мій шістнадцятий урок. Лишилося класнути зелененький напис «Призначити урок». Все, його призначено. Як ці уроки бачать учні? Зараз ми зайдемо сюди з точки зору учня. Так, ну Іванов Іван це О.
Так, якого з учнів ми оберемо? О, Пупкін Олександр. Чудове ім'я. Я зайду зараз з точки зору Пупкіна Олександра. Дивимося, як це воно робиться. Інтерфейс входу учня. Тут, де авторизація учня, він вводить свій код, підтверджує, що хоче зайти. Ось вони, його уроки. Бачимо, що у нас є шістнадцятий урок алгебра, третій курс. Бачимо, що у нас є п'ятнадцятий урок алгебра, третій курс. На інші уроки ви не звертайте уваги, це розважалися колеги, цю групу спеціально для такого і створено. Ми бачимо ті уроки, які ми з вами тільки що розмістили. Наступний нюанс. Наш Пупкін Іван, чи ким ми там зайшли, я не пам'ятаю вже, ким ми тут зайшли. Ну, неважливо, кимсь ми зайшли з учнів. Він до вашого... А, Пупкін Олександр, прошу пробачення. Так ось, він е, лінивий, він не приєднувався до вашого Google класу. Він навіть не знає, де його посилання на той Google клас шукати. Як у цьому випадку буде виглядати його спроба виконати урок? Він клацає «Виконати урок». Він підтверджує, що хоче виконати. Він навіть зможе зайти до вашої кімнати. Нормально зможе зайти, відкрити додаток і зайти. Але коли він перейде до самостійної роботи, то він побачить ось такий напис: «Тему не знайдено». Що йому треба у цьому випадку робити? А йому треба звернутися до вас, скопіювати код вашого курсу. Ось він, код вашого курсу. Ви його лінивому Олександру Пупкіну надасте. І звичайним чином приєднатися до цього курсу. Плюсик, приєднатися до курсу, код ввели, приєднатися, скомандували. І ось тепер, коли він клацне на ваше посилання, він нарешті побачить ваш урок, який потрібно виконати. Тобто, розміщуючи на Всеосвіті ваші уроки з Google класів, ви одночасно стимулюєте учнів, всіх учнів групи приєднатися до цього курсу. Бо якщо він не приєднається, то він просто не зможе виконати самостійну роботу. В принципі, ви можете під час створення вашого уроку Відразу ось у цьому блоку, блоці надати коди. Група така, то код такий, група така, код такий, група така. Ну, це на ваш розсуд, це вже як ви бажаєте самі. Хочете, додасте, не хочете, значить вони масово будуть до вас звертатися за цими кодами. Як перевірити? Це у нас буде темою іншого нашого тренінгу. А зараз хочу вам сказати одне. Ваш Google Class із сорока, п'ятдесяти, шістдесяти уроків можна перенести на Всеосвіту, близько двох годин ви на це витратите. Уже наступний курс, тобто приблизно ви шістдесят уроків першого курсу перенесли, а у вас ще другий курс сорок уроків. Уже на другий курс на сорок уроків ви витратите не дві години, а хвилин сорок. Ви руку наб'єте, робиться це дуже-дуже швидко і, ну, дії елементарні. Якщо ви змогли створити Google Class, це більш складне завдання, то на Всеосвіту їх поперекидувати, це буквально чисто технічна робота. Що ще можна сказати з точки зору учня? Чому для нього це буде краще і зручніше? Я покажу вам зараз, як виглядає для учня його щоденник. Щоденник. Ось що бачить наш Пупкін Олександр з тренувальної групи, коли заходить на свій щоденник. Я маю на увазі другий довгий вхід, вхід для перегляду оцінок. Він клацає на всі за двадцять другий двадцять третій і бачить поточний тиждень. Ось у наш урок алгебри, хтось розміщував ще один урок алгебри <laughs> з темою дегазація вугільних пластів. Чудова тема. Тест з алгебри – це все розважалися наші е, колеги. А ось і той урок, який створили ми з вами на цьому тренінгу. Урок на тему алгебра шістнадцять алгебра, третій курс, фізичний практикум номер три. Заходимо, клацаємо «Виконати», виконуємо, що там потрібно було зробити, і розміщуємо відповідно наші завдання. Виконані завдання здаємо викладачу. Бачите, що у нас в даний момент у вівторок всього один урок. Це тому, що учень наш просто не бачить, що інші уроки йому треба зробити, на інші уроки треба зайти. Тому, ну, якщо учні на ваші уроки не заходять, з тої причини, що ви не розмістили оголошення про цей урок, яке ми сьогодні навчились робити, то це вже проблема не учня, і, ну, якби карати його за це не можна.
Уроки у нас офіційні, всі на Всеосвіті. Є оголошення про урок, а учня нема. Значить, він прогуляв. Немає оголошення про урок і учень не зайшов. Ну, це тому, що вчитель, викладач, майстер про цей урок оголошення не розмістив. Сподіваюся, що це відео вам допоможе швидко, якісно і повно розмістити ваші уроки на офіційній платформі Всеосвіти, де їх побачать всі учні і, відповідно, заходити, виконувати роботи будуть всі. Як розміщувати уроки, ми з вами розібрались, як перенести свої курси із Google класу також розібрались. Тепер на наступному нашому тренінгу розглянемо перевірку завдань. Перевіряючи завдання, можна буде або виставити оцінку, або можна буде повернути на доопрацювання, а також можна буде поспілкуватися, якесь зауваження за уроком учню написати. На цьому сьогоднішній тренінг завершено. Бажаю вам плідної роботи. Всього кращого.